Всіх вітаю ще раз. Мене звати Сіяна, і я очолюю одну з команд пошуку талантів в компанії EPAM. І тема моєї презентації сьогодні – це розкриття потенціалу штучного інтелекту та використання чату джі пі ті в процесі найму. Тож, трохи контексту щодо того, чим займається компанія і чим займаюсь я. EPAM – це глобальна американська компанія з розробки програмного забезпечення та світовий консультант з цифрової трансформації бізнесів. Компанія на світовому ринку вже більше тридцяти років, і саме в Україні представництво працює вже сімнадцять років, і наразі наша команда налічує понад одинадцять тисяч фахівців в Україні, і в Україні ми маємо офіси в дванадцяти містах та надаємо можливість віддаленої роботи по всій країні також. І щодо допомоги Україні під час повномасштабної війни, це, ця сума перевищує сто мільйонів гривень, і ця підтримка від компанії продовжується. Тож, переходимо до того, чим займаюся я в компанії. Так, загалом мій досвід стосується саме ай ті-рекрутингу, і в цій сфері я вже сім років та вже більше п'яти років працюю в EPAM. Вакансії у мене були по різним країнам, це і Україна, Польща, Греція, Іспанія та Колумбія. Працювала як з технічними напрямками, так і з менеджерськими, і шукала як початківців, так і керівників та архітекторів рішень. Тож, щодо роботи з чатом джі пі ті, одразу хочу підкреслити, що не претендую на якусь унікальність в цій темі, бо зараз вже дуже багато інформації доступно в мережі та, до речі, Work точка ю а публікували дуже корисну статтю про чат джі пі ті, тож рекомендую ознайомитись. І сьогодні хочу поділитися саме своїм досвідом та досвідом, що здобула моя команда під час використання цього інструменту. І переходячи до першої теми, чим може бути корисний чат джі пі ті рекрутерам. Для мене це сім основних напрямків. По-перше, створення привабливих описів вакансій. По-друге, це дослідження ринку, це конкуренти, компенсації, попит, загальний аналіз ринку, генерація запитань на співбесіду, це комунікація з кандидатами, листування, робота з запереченнями, делікатні фідбеки, нагадування про себе. Це пошук кандидатів, а саме поради щодо ресурсів, створення булен-запитів, підбор ключових слів також. Це аналіз резюме, розпізнавання ключових слів щодо конкретної вакансії, так і відштовхуючись від навичок кандидата, та саме презентація нашого кандидата клієнту або менеджерам, або технічній команді.
І переходимо до роботи з чатом G P T на прикладі реальної вакансії. Тут я не буду розглядати теми створення запитань для співбесіди та аналізу резюме, бо в нас це окремий процес і в реальній роботі я цим не користуюсь, але ж розкажу про всі інші напрямки. І почнемо ми з описів вакансій. На слайді ви бачите вакансію Lead Magento інженера, яка зараз в роботі у моєї команди, до речі. І хочу тут відмітити, що до мене всі запити на пошук вакансій надходять англійською мовою, бо компанія міжнародна, тому і самий перший опис вакансії я роблю англійською також і вже потім перекладаю на українську. І тож мій перший запит з описом вакансії був написаний також за допомогою чатом G P T, та вже після того я запитала переклад українською. І, до речі, функція перекладу в чаті працює вже набагато краще, бо чат-бот навчається в цьому постійно. І, що цікаво, на скріні праворуч ви можете побачити, як я виправила е, чат щодо перекладу, і він одразу це прибрав і зробив текст таким, як треба. Тож, якщо раніше на опис однієї вакансії я могла витратити від однієї години до двох днів, тому що дуже рідко можна отримати від менеджерів детальний опис, бо треба самостійно його робити і вже потім узгоджувати з менеджерами, так? То зараз я витрачаю на це від п'ятнадцяти хвилин до одного дня максимум. Я просто роблю через ChatGPT декілька зразків описів вакансій, з них обираю найкращий і вже потім відправляю на узгодження до менеджера, тож таким чином, як мінімум у два рази пришвидшується цей процес. Це дуже корисна функція, як на мене. Так, перший лист кандидату – це взагалі велика знахідка для рекрутерів. Буквально за декілька хвилин чат генерує абсолютно різні варіанти листів, але сенс залишається тим самим. І на першому прикладі я запитала чат написати лист в європейському стилі, бо в нас іде євроінтеграція, тож це такий важливий момент, як на мене. І чат використав такі дуже ввічливі формулювання, мовні звороти, наприклад, ми б хотіли запропонувати вам можливість, або ми б хотіли дізнатися більше про вас та ваші навички у, у такому та напрямку, або щось ще. Так, це, це дуже приємно читати і це виглядає досить, досить професійно.
І другий приклад, більш такий креативний, лист у стилі спілкування Стіва Джобса. І що цікаво, настрій в обох листах дуже різний, але сенс, знову ж таки, залишається тим самим. Тобто зацікавити кандидата, запросити на подальше спілкування, так? І це круто, що чат-бот вже спроможен таке робити. І, знову ж таки, нам не треба довго вигадувати різні варіанти листів, достатньо просто декілька разів зробити Regenerate Response, і у вас готові різні темплейти для різних кандидатів, і ви не повторю-, не повторюєтесь у своєму спілкуванні з різними людьми. Тож, наступний слайд – дослідження ринку. Так? Дослідження ринку щодо конкретної позиції – це зазвичай така справа декількох, декількох днів, бо треба знайти різні ресурси щодо вашого запиту, проаналізувати всю інформацію, оформити все. У нас, наприклад, на дослідження ринку зазвичай надається три дні. І на першому скріні я зробила дуже такий загальний запит: зроби дослідження ринку праці lead Magento інженера в Україні у двадцять третьому році. Так? І, до речі, дуже важливо прописувати цей проміжок часу, тому якщо ви не будете прописувати там рік або як, якийсь саме проміжок часу, то інформація може бути за будь-який період, так? Тому це такий лайфхак, завжди прописуйте проміж часу, якщо ви робите якесь дослідження маркету. І тут чат дуже влучно описав інформацію щодо кількості вакансій, щодо міст, де таких фахівців найбільше, щодо зарплат та прогнозів на майбутнє. І, а вже ж, я поки що перевіряю все, що мені пропонує чат, але м, якщо ми навчимося ці, ін, довіряти чатові, так, то час на перевірку інформації нам вже не буде потрібен, так, і ми зможемо дуже швидко отримувати е, ті дані, котрі ви зараз бачите на екрані. Так. І особливо доречно, коли ви починаєте працювати з новим ринком чи з новою позицією. Ось як на другому прикладі я запитала чат щодо зарплатних трендів по Греції, так, по такій самій позиції. І, як виявилось, ця інформація також валідна. Тож це дуже корисний і швидкий інструмент, який вам зберігає якнайменше там один-два дні, і ви не, і ви можете витратити цей час на пошук інших кандидатів або на якісь інші задачі. Це корисно. Так, ідемо далі. Переходимо до пошуку кандидатів, і тут е, запит був такий.
Будь ласка, розкажи, на яких ресурсах в Україні я можу знайти кандидатів на позицію Lead Magento Engineer. І по факту чат мені видав стратегію пошуку кандидатів з поясненням, як я можу користуватися тим чи іншим ресурсом. І це дуже круто працює, тому що ми одразу можемо переходити на ці ресурси, одразу пробувати щось в своїй роботі і перевіряти, які кандидати там можуть бути для нас корисними та цікавими. Так? І, до речі, на наступному слайді я запитала ще про альтернативні канали пошуку кандидатів, і знову ж таки чат дуже класно розповів щодо своїх рекомендацій. Так? І <clears throat> тут були і рекрутингові агенції, і конференції та івенти, і форуми та спільноти. Він навіть підказав подивитися блоги та підкасти, тому що ай ті-спеціалісти часто діляться своїм досвідом і думками, так, в блогах якихось і передивляючись підкасти в коментарях, так. Плюс соціальні мережі, куди ж без них. Тож це, це реально робоча схема і стратегія, по котрій можна йти і шукати кандидатів. Та на скріні праворуч я запитала чат створити Google Search команду для пошуку необхідних мені спеціалістів на LinkedIn. І тут чат ще трохи не точно працює, але якщо його виправляти і модифікувати його відповідь, то виходить такий дуже гарний результат, як для початку. Ось, наприклад, остання Google Search команда показала мені посилання на більш ніж двісті людей з необхідним досвідом. І, до речі, ми вже проконтактували частину тих людей, тож це також працює. Так, тут треба ще пробувати різні варіанти, тут ще є помилки, і там з лапками чи без лапок воно може працювати по-різному, якщо ми там шукаємо в Гуглі, чи якщо ми підемо шукати в LinkedIn чи ще десь. Але ж все ж таки якусь базу він надає і він постійно навчається, тож це буде покращуватись, результат буде покращуватись, і я рекомендую практикувати це також, тому що це знову ж таки зберігає нам час і надає можливість пошукати цікаві, цікаві профілі кандидатів на різних ресурсах. Так, ідемо далі, і Щодо презентації кандидата переходимо. Тож, коли ми дослідили ринок, знайшли кандидата, поспілкувалися з ним і хочемо вже показувати далі по процесу, то знову ж таки ChatGPT нам може допомогти з гарною, з гарно оформленою презентацією кандидата технічним спеціалістам, чи хайрінг-менеджеру, чи клієнту. І на першому скріні я роблю дуже такий узагальнений запит, який можна модифікувати під будь-яку ситуацію, до речі. А на другому я скопіювала вже досвід кандидата з LinkedIn, і я нічого не змінювала, от, от все, як там було, все так і скопіювала, і просто вставила так в той, в чат-бот, і нічого не виправляла, і запитала чат зробити мені підсумок цього досвіду кандидата, щоб презентувати кандидата клієнтові. Тож чат відповів дуже стисло, доречно, підкреслив ключові, ключові скіли кандидата, і знову ж таки це було швидко і дуже зручно. Ідемо далі і переходимо до зворотнього зв'язку. Тож, як ми з вами вже чули, так, і взагалі це завжди така дуже окрема біль кожного рекрутера надання зворотнього зв'язку або відмов, так, кандидатам, як відмовити так, щоб людина не образилась, та у нас була змога повернутися до неї у майбутньому, або як віддом-, відмовити після інтерв'ю, як відмовити, коли зарплатна вилка проєкту, наприклад, не співпадає з очікуваннями кандидата і таке інше, так? І тут ChatGPT також дуже полегшує нам роботу, і фідбеки, які він пропонує, виглядають дуже ввічливими, дуже обережними, з закликом залишатися на зв'язку. І знову ж таки, це дуже зберігає нам час на, о, на те, щоб вигадувати, обдумувати різні ті, ті варіанти, і ми можемо за, за допомогою чату згенерувати будь-яку відмову, будь-яку відповідь, яка у нас є, ну, по контексту зараз, так, виходячи з контексту роботи з кандидатом. І таким чином для себе я бачу наступні переваги використання чату джі пі ті. По-перше, це, авжеж, зменшення часу, що витрачається на підготовку до роботи над вакансією. Тобто на описи, на дослідження маркету, це зменшення часу на розробку будь-яких темплейтів, листів, звітів, що сприяє на скорочення time to hire загалом. Це покращення досвіду кандидатів та замовників, тому що комунікація вона більш приваблива та делікатніша, і це не може не впливати позитивно на бренд роботодавця.
І це, звісно, економія на послугах копірайтерів для рекрутмент відділу. Наприклад, зараз у нас також є оптимізація бюджету, і у нас в команді немає копірайтера. Тож я можу сказати, що ChatGPT працює як такий один копірайтер для нашої команди. Так. Це не може не радувати, що така опція є. І переходимо далі щодо корисних матеріалів. Тут я хочу поділитися з вами декількома посиланнями на блоги щодо ай ті-рекрутменту та світових трендів, підходів щодо штучного інтелекту та автоматизації рекрутингу, і поділитися з вами інструментами, посилання на ChatGPT, якщо хтось ще не пробував користуватися ним, а вже ж і альтернативні інструменти, як Bing і Merlin, якщо у вас як, за якоїсь причини не вийшло зареєструватися в ChatGPT та спробувати користуватися з ним, ви можете спробувати Bing або Merlin. Це дуже гарні альтернативи, і Bing дозволяє використовувати пошук по майже всім, по майже всім сайтам, по майже всім браузерам, і він видає вам відповіді у форматі чату з посиланням на той ресурс, звідки він ту інформацію взяв. Тож це, знову ж таки, дуже зручно, і він також може робити аналіз інформації, робити підсумки, робити якесь summary, робити якісь відповіді на основі штучного інтелекту. Merlin то є асистент на базі чату джі пі ті для всіх веб-сайтів, і якщо ви пишете якийсь запит у Google, наприклад, то збоку Merlin пропонує вам свою версію відповіді на основі чату джі пі ті. І якщо, наприклад, ви переходите в LinkedIn і обираєте, виділяєте так мишкою там досвід кандидата на сторінці, то ви можете запропонувати Merlin написати персоналізований лист до цього кандидата, щоб то було із індивідуальним підходом, виходячи з досвіду цього кандидату. Тож це працює дуже круто. Ну і якщо підсумувати, то ми зробили дослідження, знайшли кандидатів, ми е, хочемо написати кандидату, так, але, мабуть, у нас немає його пошти, наприклад, так, тоді Contact Out е, нам тут буде дуже доречний, і він нам допоможе знайти електронну адресу кандидата, котрому ми можемо написати. Ми написали кандидату, поспілкувалися, вирішили, що ми йдемо далі на співбесіду і переходимо до інструменту Calendly, котрий нам допомагає з автоматизацією планування інтерв'ю.
Тобто він синхронізується з усіма вашими календарями, і ви там позначаєте вільні для інтерв'ю дні та час. І це дуже зручно кандидату зайти, самостійно обрати зручний для, для нього також день та час, і щоб не було того довгого діалогу щодо коли зручно вам, а мені зручно тоді, а мені незручно, чи ще щось, то воно дуже круто працює. Тож, ці інструменти, вони реально цікаві, користуватися ними зручно, це швидко і це безкоштовно. Щодо більшості інструментів, там є платні підписки, але є і безплатні, безкоштовні підписки. І, до речі, у мене зараз стоять всі безкоштовні підписки, і мені цього вистачає для моєї роботи. Тож рекомендую спробувати, хто ще не пробував. І переходимо до останнього слайду The Future Made Real. Дякую всім за увагу. Мене звати Сіяна Таран і буду рада відповісти на ваші питання.